Усім привітики-привітики. Ну що ж, друзі, я таки працюю в такому, знаєте, режимі швидкому. Зніму вам коротеньке відео. Сьогодні знов готувала ось на ресторан. Уже в мене тут частина зібраних пакетів. І я вже тут дещо приготувала. Зараз покажу вам. Так, ну що, дивіться, наготовила я синенькі помідорки. Тут у нас огірочки. До речі, цього разу дуже гарні огірочки, зелененькі і всі такі, знаєте, упругенькі, не вялі. Хоч у нас жара 30 плюс, спека. Потім перці ось такі зелені замовили. І ось такі перчики, в Італії на них говорять фріджителлі. Ось такі малесенькі. На смак вони не гіркі, ну такі, знаєте, ніякі, як зелений перець, але маленький. Хотіла вам сьогодні показати, бачите, ось коли у нас закінчується в Україні сезон перців, і ми зверху обріваємо, типу ось такі маленькі. Щось нагадують мені наші перці. Але це зовсім інший сорт. Ось вони говорять на них фріджителі. Швиденько знімаю, тому що мені на години треба робити замовлення. І тут я ось кришу салатик. Сьогодні побільше. Сьогодні мені треба накришити 3 кілограми. Накришила трошки капучини, ось у мене тут ріжу. У мене ще тут є скаролла, капучина і радікіо круглий, тондо. Буду кришити ось зараз салатик. Так, ну що, поки кришу салатик, буду трошечки з вами тут розмовляти. На вас чуть-чуть часу у мене буде. Знаєте, дивилася я ще раз, переглядала коментарі під тим відео, де я знімала базар. І знаєте, чесно кажучи, я в шоці від наших людей. Кому мало людей на базарі, кому не сподобався холодильник, кому ще щось. Знаєте, нашим людям, правду кажеш, ніколи не вгодиш, ніколи. Все не так і все погано. По поводу кількості людей на базарі, що дуже мало людей. Як я вже в одному із відео своїх казала, людей зараз мало через те, що серпень місяць. В Італії в серпні місяці всі йдуть в відпуска. Тут, якщо б ви вийшли ось із нашого базару і пройшлися по вулиці, тут вже практично закриті всі маленькі магазинчики. Закриваються навіть бари, кафе.
Дехто проводить якісь ремонти, дехто просто закритий, тому що літо, всі поїхали у відпустки. Бачите, трошки робота в Італії відрізняється від тої роботи в Україні, тому що тут йдуть у відпустку всі. Невигідно власнику тримати двох-трьох людей, платити йому зарплату, коли людей в Римі дуже мало. Якщо туристична зона, звісно, там туристів повним-повно, як кажуть, а тут, де менше трошки туристів, то закриваються навіть цілі ресторани і кафе, тому що немає людей. Хто до вас буде приходити, їсти, пити, відпочивати, коли всі поїхали на море? Серпень місяць, як я і казала, це тут мертвий сезон. Звісно, така зона, наприклад, там, якщо взяти біля Колізею або Трастевере, там що взимку, що влітку дуже багато людей, всі відпочивають, сидять, п'ють, скажімо так, віддихають. Наша зона туристична, але не така трошки. Тому тут дуже багато магазинів закриваються. Невигідно, просто невигідно, тому що немає покупців. І ще там написали коментар, щось десь там не положили, кавуна положили із яйцями, там. Ну, понаписували таких коментарів, що просто капець. А що то, що лежить кавун біля яєць? Кавун повністю закритий плівкою. Ну, я не знаю. Знаєте, я в Україні була на базарах, я бачила, що хочеш. Яку хочеш жесть я бачила на базарах. А тут холодильник включений. До речі, у нас в Україні в багатьох на базарах холодильники стоять, вони просто виключені, там просто товар лежить. Тут холодильник включений, все працює і все охолоджується. До речі, в нас є ще один такий величезний холодильник, де ми всі зберігаємо овочі, щоб все було свіженьке. Те, що не свіженьке, звісно, все викидається. Ніхто його тут не зберігає, так як у нас. І не перепродує. О, мама мія, коментатори, це ще та, звісно, каста людей, яким ніколи не вгодиш. Ну нічого, як то кажуть, що все приходить з часом, розуміння, для чого це і як це. Так що, я думаю, ті, хто живуть в Італії, мене зрозуміють. Ті, хто на Україні живуть, мало зрозуміють це все. І пишуть Бог зна що.
Не знаю, казала, не казала, мені сьогодні треба накришити 3 кілограми салату. Надо акуратно все гарно передивлятися, тому що в салаті іноді попадають якісь комашки, якісь сміттячко. Тому треба все гарненько передивитися, щоб салатик був весь гарненький. А, і ще написали, що одна там жіночка написала коментар, що це все салати на хімії. Я їй відписала, що коли жили при СССР, у нас салати не тільки хімією кропили, капусту і все, а ще й дустом. Тому що мій покійний дядько все життя майже проробив агрономом. Тому я знаю, чим в колгоспах і скрізь обробляли що. І такої жесті, як було колись, зараз, повірте мені, немає. Якщо це якась хімія і щось обробляють, воно дозоване. До речі, в Італії ви ніде отак не зустрінете, як в нас в Україні продають яди, хімію. Все оце продається на базарах. Вони там все бадяжать, розливають. Це просто жах. Тут такого ви ніде не зустрінете і ніколи не побачите, щоб хімія продавалася отак в відкритому доступі. Це нонсенс. Такого бути в апріорі не може. У нас в Україні продають, що хочеш, люди обробляють скільки хочеш, кроплять скільки їм захочеться. Тут такого ви ніде не зустрінете. І тут все нормоване і дозоване. Тому що якщо з вами щось трапиться, власник, який це все зробив, продав, йому треба, я не знаю, мільйон років прожити, щоб оплатити потім страховку цій людині. Так що не пишіть такої всякої єрунди, що це все хімія і це все не можна їсти. Італійці тут живуть до 100 років, прекрасно себе чувствують. І ще у 80 і в 90 за рулем їздять. Мають свої автомобілі, ще їздять відпочивати і виглядають 100 раз краще, як ми. Я сама була шокована. Біля нас зупинка тут. І я виносила пакети з продуктами одній жіночці наверх, тому що у нас великі скали, а в неї проблеми з ногами, вона не могла сама вийти. І я їй допомогла піднести пакети. І я думаю, як же ж вона буде ці пакети з продуктами Сама далі нести, вже вона така в старшому віці, їй, напевно, за 80 років. Я ж вона думаю, далі ті сама буде пакети нести. Вона каже: ні, ні, Таня, ходи сюди, у мене ж тут машина стоїть. Я була шокована, слухайте, людина погано ходить, у неї болять ноги, вона ще їздить за рулем. І нічого, правда? А в нас уже все, люди в такому віці практично не зустрінеш, щоб їздили за рулем 80+. Так що насчет хімії, насчет цього всього, це ще треба, як то кажуть, подискутувати. Я ось розкришую, зараз покажу вам на такі частинки. Кришу салат ось на такі, знаєте, і не на маленькі крепко, і не на великі, тому що хочеться на вилочку взяти декілька листочків різних. Ось такі. О, прийшов наш друг. Ciao.
Io?
Sì.
Buongiorno.
Buongiorno.
Come stai?
Bene. Taglio l'insalata, guarda.
Dopo. Capito?
Угу, capito.
Io mangiare dopo salata, capito?
Piace il mio l'insalata? Sì? Piace?
Sì, sempre.
Sempre?
Buono.
Buono.
Tu sempre sistemese buono.
Sì, grazie.
Prego.
Poi io lascio per te una manciata, va bene? Per te lascio una manciata, sì? Ok. Так. Які поганий викидаємо, які гарненькі кришимо. Questo video per mio capo, che io lavoro, non riposo.
Sì.
Dove tuo amico Kelly? Oggi non c'è?
Boh, non lo so.
Угу. Каже, не знаю.
Non è abito insieme.
Ah, non è insieme?
Io abito separato. Io Simignano, Kelly Simignano, io sopra separato.
Ah, ok.
Capito?
A Kelly dove vive?
Vive a Simignano, non è insieme.
Ah. Так, вибираємо все гарно.
Dopo a giro.
Окей, vai, vai.
Це я вам зняла хлопчина тут у нас на базарі. Він, я не знаю, він живе тут, а зона Сімільяно називається. Він ходить, допомагає стареньким бабцям, якщо хтось не може щось там піднести сумку. По базарі взагалі, якщо вони ходять з великими тяжкими пакетами, італійці їх самі не хочуть носити. І ось такі товариші носять і допомагають їм. І вони їм там дають 1 євро, хто 2, може хто і 5 євро їм дати, як залежно від того, наскільки багатий італієць. Так що він у нас тут працює на скалах, скажімо так, сидячим кур'єром. До речі, на його говорять, кличка у цього хлопчини Пепо. Пепо. Не знаю, ім'я, кличка, ну всі говорять Пепо на його. І, до речі, він приплив на острів Лампедуза, а потім вже із Лампедузи він сюди добирався до Риму. Я пам'ятаю, коли ми жили ще в Україні, показували це містечко, цей острів, куди всі на барках припливають. І там просто люди шоковані від того всього, тому що було туристичне місце, а зараз стало місцем, куди приїжджають всі темношкірі. І туристів не стало, тому що на острові дуже стало погано жити із-за того, що дуже багато таких мігрантів припливає на лодках, вони ж без грошей, без нічого, вони ходять, просять, вони ходять там, обривають, обдирають усьо. Сміття куча. До речі, про сміття буде окреме відео, зніму вам все, розкажу. І ось таке. Так що Пепо приплив на Лампедузу. Його брат плив разом з ним, тільки в іншому човні. І брат його потонув, тому що він сказав, що човен спустив повітря, і його брат загинув, а він вижив. Уявляєте, яка історія? Він постійно ходить в окулярах. Такий собі, знаєте, уже італійський тут мен. <laughs> Я питаю його, чого ти постійно в окулярах? А він каже, що коли припливав, він довгий час знаходився десь там біля берега, вони приплили, і в воді він дуже довгий час знаходився. Його дуже сильно очі від соляної води пошкодилися. Як пересохли, я не знаю, як правильно об'яснити. І він каже, що мені постійно болять очі. І тепер я кажу, що він італійський мен в окулярах.
Ходить собі копієчку тут просить. Хто багаті італійці, йому дадуть якісь євро 2. І так він собі тут біля базару, скажімо так, живе. Ні, він живе в якійсь там зоні, як я казала. Біля базару він тут не живе. Зазвичай ті, хто вже тут декілька років, вони собі асимілювалися, знімають десь собі кімнатку по декілька чоловік. І ось так вони виживають. До речі, знаєте, що хочу сказати? Що ці всі, хто припливають, хто тут залишаються, для них є спеціальні служби, які їм допомагають, типу як Карітас, який допомагає їм з їжею, з одежею. Тому не сказати, що вони прям тут залишені назовсім. Ну, не сказати прям, що вони покинуті тут. Їм, до речі, більше допомагають, як, наприклад, іншим там, тому що вони тут припливають тисячами. І якщо цих людей оставити голодними, невдягнутими, ви уявляєте, що буде? Вони тут рознесуть все, так як показують. Інколи бувають такі погроми, чорні розгромляють все. Тому в Італії вони тут накормлені, одягнуті. Одне, що це житлом, да. Вони якось там між собою дружать, знаходять житло, один одному допомагають. І хочу сказати, що вони набагато дружніші, як ми. Вони одне одного, коли бачать, навіть там їдеш в метро, вони між собою починають говорити, знайомляться одне з одним. Часто бачу, коли запитують, звідки ти, а як ти приїхав. Інколи навіть в метро просто ти прийдеш і чуєш, як люди починають розмовляти. На жаль, наші не такі дружні. І якщо одиниці, хто з вами там заговорить, коли ти почуєш десь свою рідну мову, то не факт, що та людина хоче ще з тобою говорити. Тому я до цього нормально, звісно, відношуся. Я знаю, які наші люди, що інколи з вами і не хочуть розмовляти. Або розмовляють, ну так, знаєте. Я тут за 2 роки бачила різне. Так, ну що, салатик зараз наш помиється, трошечки хай побуде в воді, тому що може десь якась смітина, розмокне, відстане. Трішки помочимо. Зараз можу вам хоч трошки тут зняти відео, тому що людей на базарі немає, я готую тільки на замовлення. Якщо, звісно, є на базарі люди, я працюю. Знімати, звісно, я, на жаль, не можу, тому що як я можу не працювати, я просто ходити знімати відео. Я ж не оператором сюди устроїлась. Чао!
Cosa? Taglio l'insalata per il ristorante.
Madonna, oramai sono diventata la donna.
Guarda, guarda quanto.
Pure l'acqua hai messo?
Sì, prendi quando vuoi.
No, amore, quando lo so, adesso vengo a comprare da te. Ah, vedi che brava.
Lascio per qualche minuto perché adesso è troppo caldo e è appassito.
Bravissima. Sì, brava.
<laughs> Ciao. Приходила наша сусідка, яка вже вийшла з відпустки. Показала їй свій салат, питає, що ти я тут роблю ще до цих пір і не в відпуску я. Подивилась, чи в нас є в холодильнику холодна водичка, якщо треба, прийде потім візьме. Тому що наш холодильник до цих пір працює, інколи я там зберігаю щось, ложу. От таке то. А зараз, знаєте, дуже в нас жарко, 30 плюс, тому я його зараз залишу, що, напевно, в воді на пару хвилин. От такі то справи. Цікаво, знаєте, звісно, коли більше відео, коли більше знімаєш відео, коли є переписка з людьми, це, звісно, дуже цікаво. Мені подобається. Тому, якщо дивитеся хтось постійно мої відео, може хтось не постійно, все одно пишіть коментарі. Трошечки з вами попереписуюся, тому що <clears throat> цікаво почути вашу думку про мою роботу, про все взагалі, про ось цей, скажімо так, життєвий колапс. І таке. Ну що, пару хвилин пройшло. Буду зараз розкладати салат. І все. І буду я вже вільна, буду відпочивати. Ну що, друзі, сподіваюся, що мої відео з базару вам трішки подобаються, хоч трішки. Всім вам буду дякувати за перегляди. Обов'язково пишемо коментарі, ставимо гарні сердечка мені там, такі ось червоненькі. Ось такі гарні червоні мені там сердечка ставимо, лайки. І всім на сьогодні пока. Всім пока-пока.